Привіт! Сьогодні я хочу поділитися з тобою простою практикою, яку ти можеш виконувати кожного дня 5 хвилин, і в тебе буде рівна спина і гарна постава. Для початку ми зручно сідаємо і налаштовуємось на практику. Також ти можеш одразу поставити санкальпу, якщо знаєш, як її робити. Якщо ні, напиши мені в коментарі, я зніму відео про це. Далі ми робимо великий вдих і підіймаємо руки через сторони догори, переплітаємо пальці в пальцевий замок і долонями тягнемося до стелі. Зараз важливе глибоке черевне дихання. На вдосі ми наповнюємо живіт, а на видосі створюємо животом легкий вакуум. Так, декілька циклів дихання повторюй. І розслабляй своє тіло, витягуй спину вверх, догори. З видихом опускаємо руки через сторони вниз і відстроюємо положення на четвереньках. Руки під плечима, коліна під стегнами і на вдосі тягнемося маківкою до стелі добре і куприком, а з видихом розслабляємо шию, голову, округлюємо спинку, знову вдих і видих. Знову вдих і видих. Повторюємо цю вправу протягом однієї хвилини. Можна заплющити очі і зануритись усією увагою всередину себе. Не забувай про дихання, з видихом округлюй спинку, а зі вдохом прогинайся в спині. Ще видих, вдих і видих. Зі вдохом вертайся в рівне положення спини, став пальці на носочки, роби вдих і з видихом виходь в собаку мордою вниз, добре тягнися куприком до стелі, руками відштовхуйся від килимку, а п'яти намагайся поставити в підлогу. Якщо вони ще не торкаються підлоги, намагайся опускати по черзі то праву п'яту вниз, то ліву, і при цьому не забувай про дихання. Дихання також черевне на вдосі. Пробуй наповнювати живіт, а на видосі створюй легким вакуум. Дихай, дихання повільне, спокійне, вдих, видих. Тепер підзігни трішки коліна і зі вдохом через круглу спинку опускайся знов на четвереньки. Повторюємо кішка-корова протягом однієї хвилини. Опусти стопи на килимок і зі вдохом тягнися маківкою і куприком до стелі, а з видихом добре розслабляй шию, голову, округлюй спинку, вдих Видих. Ще декілька циклів, вдих, видих, вся увага всередині. Спостерігай за відчуттями, спостерігай за відчуттями в спині. Плавні рухи, приємні рухи. Твоя спина подякує тобі за цю практику. Далі знов підкрути стопи, зроби вдих і з видихом виходь в собаку мордою вниз. Відстрою положення і зі вдохом через круглу спинку обережно виходь в собаку мордою вверх. Зараз плечі добре розправ назад, спробуй з'єднати лопатки, маківкою тягнись до стелі. І дихай, дихання вільне, спокійне. Якщо тобі важко в такому положенні, опустись в кобру, опусти свої стегна і продовжуй витягувати поперек. Тягнися маківкою до стелі і дихай. Вдих, видих. Роби ще один вдих і з видихом через вигин виходь у позу дитини. Складай живіт собі на стегна, а руки допомагають витягувати спинку, розслабляй усе своє тіло і продовжуй глибоке дихання в позі дитини. Вдих, видих, глибоке дихання. Зараз роби великий глибокий вдих. І з видихом через круглу спинку вертайся в положення на четвереньки. Роби вдих і з видихом знов виходь в положення, собака мордою вниз, голова звисає, шия розслаблена, п'яти тягнуться до килимку, дихай, глибоке дихання. Зараз знов зроби великий вдих і через зігнуті коліна і круглу спинку переводь вагу тіла в руки і зі вдохом знов таз відводь назад. Продовжуй робити такі хвилеобразні рухи спиною.
Продовжуй.
Це дуже розслабляє і дуже приємно. І знову роби вдих, через круглу спинку виходь вперед і переходь в собаку мордою вверх.
Зроби
Вдих, з видихом подивись на свою ліву п'яточку, знову вдих і з видихом на праву п'яточку. Знову вдих і з видихом виходь в собаку мордою вниз. Постій декілька циклів в такому положенні, спробуй прогнутися сильніше, провиснути між руками і зі вдохом знов переходь на четвереньки і з видихом з четвереньок виходь в позу дитини.
Зараз розслабляй все своє тіло, відпочивай. Нехай відновиться кожна клітинка твого тіла. Дихання вільне, спокійне, глибоке. І зі вдохом підіймайся через круглу спинку сідницями на п'яти. Видихай, розслабляй своє тіло, покачайся із сторони в сторону, вирівняй добре свій хребет. І зі вдохом підіймай руки через сторони догори, з'єднуй долоньки в намасте і опускай на рівень серця. Дякую тобі за практику, нехай Бог береже тебе і любить.